Зараз вам розповім про одну особливість шотландців, яку тут вже спостерігаю понад 2 роки, що вживу. І це не тільки моє спостереження, впевнена, що більшість українців мене підтримають і погодяться зі мною. До речі, тільки нещодавно я помітила, що так само роблять і діти, особливо підлітки. Що не дивно, вони повторюють за дорослими. Отож, коли назустріч вам іде людина, вона обов'язково посміхається, і ви маєте посміхнутися у відповідь. В маленьких містечках ми ще вітаємося один з одним, і неважливо, чи ми знайомі особисто. В більших містах це зустрічається рідше. Однак, якщо погляди ваші зустрілися, то 100% гарантія, що вам посміхнуться. Ну і, звісно, ви також автоматично посміхаєтеся у відповідь. І на початку ми жартували з моєю подругою, що настільки для нас було це незвично, що боліли вилиці і м'язи на обличчі, тому що ти постійно ходиш ось такий. Але ти робиш це не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. Тому що інакше ти не можеш. І зараз це для мене вже така норма шотландського життя.